Ну і президент США Джо Байден дійсно переплутав своїх союзників. Він випадково заявив, що президент України – це Владимир Путін, а віце-президентку Камалу Гарріс перейменував у Дональда Трампа. Перша плутанина сталася на церемонії за участю лідерів країн НАТО. Так, представляючи лідера України, Байден назвав його Путіним, але доволі швидко виправився.
I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway.
Вдруге, плутанина сталася через 1,5 години під час спілкування Байдена з журналістами. Лідера США спитали, чи готовий він поступитися місцем у своїй віце-президентці Камалі Гарріс у передвиборчій гонці. Ну і от що відповів Байден.
I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president.
Крім того, перед журналістами Байден назвав себе найкваліфікованішим кандидатом для переобрання на пост лідера держави і єдиним, хто може перемогти Трампа. Водночас сам Дональд Трамп майже одразу скористався помилкою свого суперника і написав у своїй соцмережі Truth Social: «Гарна робота, Джо».